Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty, і сьогодні будемо готувати салат з паростків люцерни. Цей вид салатів та й самі паростки шалено набирають обертів в Україні. Все бачите, за 5 днів можна виростити собі добру жменю вітамінного салату. Почнемо з приготування. Відділяємо наші паростки від нашої тряпочки. Зараз я їх промию, просушу і будемо робити салат. Тим часом, поки наші паростки будуть просихати, будемо готувати далі наш салат. Беремо пів огірка, нарізаємо його на слайси. Далі беремо пів перчика, також нарізаємо його слайсами. Одна цибулина Марс. Отримали такий мікс. Так, додали всі наші інгредієнти, додаємо трошки лимонного соку. Солимо. Заправляємо все оливковою олією. І перемішуємо. Як ви бачите, наш салат вийшов такий яскравий. Паростки, гарний замінник салатам. Всім смачного, до зустрічі!